Ініціатори створення Національної гвардії та внутрішнього миротворчого контингенту Ігор Дідковський та Володимир Волков провели установчі збори, які відбулися в залі засідань Печерської Київської міської державної адміністрації 21 лютого. В заході взяли участь представники близько двох десятків організацій. Причому деякі з них були протилежні за ідеологією, тож дискусія мала формат круглого столу. Досить швидко вияснилося, що більшість громадських об'єднань та рухів об'єднує намір припинити насильство в країні. І хоча дехто мав окрему точку зору щодо того, як цього досягти, збори зійшлися на думці, що примирити супротивні сторони зможе лише потужна, масова миротворча організація. Зрозуміло, що зробити її такою можна, лише об'єднавши зусилля, а тому більшість представників громадських організацій підійшли до проблеми діловито, коротко, описуючи власний потенціал і можливий внесок у спільну справу. Ідею створення контингенту також підтримали Центральний провід УПА, Антикорупційне бюро України, ініціатива «Електронний уряд» та інші. Було створено робочу групу в складі Ігоря Дідковського, Павла Диби, Олександра Кулика, Миколи Габера, Сергія Розумовського та інших. Очолив миротворчий контингент ветеран військової розвідки полковник Сергій Розумовський, якого обрано одноголосно.
30 листопада для нас не був уроком і так далі. 1 грудня, 18-го, а вчорашній день просто був жахливим. Тому ми зрозуміли, що деякий час тому прийняли вірне рішення, маю на увазі 29 січня в Українському домі, коли була започаткована Національна гвардія як національна структура, в якій кожний громадянин чоловічої статі, можна і жіночої, не питання, гендерна політика у нас на європейському рівні, відчуваючи своє відношення до держави, до народу, до своєї сім'ї, до роду, є представником Національної гвардії. Хто називає це якимись там словами швейцарський варіант, шведський варіант чи ще щось? Ні, це український варіант. Кожна доросла людина є захисником своєї держави. І Національна гвардія буде мобілізована на випадку, якщо буде зовнішня загроза. Коли зовнішньої загрози немає, то вона існує як площадка для комунікації всіх людей, як інструмент, на тлі якого формується зараз миротворчий контингент. Для чого нам потрібен миротворчий контингент?
Внутрішній, побудований на міжнародних стандартах, який має можливість комунікувати з існуючими глобальними процесами, який чітко розуміє, як працює контингент миротворчої ООН, ЄС, НАТО і інших організацій, і чітко розуміє, для чого це треба зробити зараз в країні. Вам особистий приклад Печерського району, де на територіальному місцевому рівні вже починаються питання, які пов'язані з загрозою життя людей. Це може бути мародерство, це може бути будь-яка подія, яка нібито для неморальних людей розв'язала руки і дала можливість робити все, що завгодно. Тому це як перша ознака його існування нам повинен миротворчий контингент. Я думаю, я можу помилятися, що Майдан не розійдеться і процеси будуть далі продовжуватися, бо причина дуже проста. У нас нема ні одного слова про європейський курс, який був намічений. У нас нема ні одного слова про територіальну цілісність цієї держави, ні одного слова.
Про людське життя нема ні одного.
Ні одного слова нема про місцеве самоврядування, про людське життя, про дотримання хартій, до дотримання Венських конвенцій, і по Магдебурзьке право. І у нас саме головне, нема плану розвитку України, де представники ЄС, США і представники Росії не дали нам план, по якому вони бачать розвиток України. Де в нас ділове життя, де в наші інвестиції? У нас 3 рази зменшився цей золотий валютний запас. У нас нема чим запускати економіку. І от ці люди, які приїхали, вони що підписали? Вони підписали, що хтось Петров, Іванов чи Яценюк буде прем'єр-міністром і буде технічний уряд. Тому для чого потрібен миротворчий контингент? І чому це викликає життя, це викликає? Тільки для того, що не вирішене питання. І це буде обурювати людей. І в будь-якому випадку треба не допустити крові, ні при яких обставинах. Тому ми запропонували на базі Національної гвардії сформувати миротворчий контингент, який базується по територіальній ознаки. Отут от буде підрозділ об'єднання, офіцери, Українська служба порятунку, Національна поліція, муніципальна, якісь отряди самооборони, які зможуть чітко виконувати миротворчі функції. І я думаю, що це жорстко, це дуже холодно, знаєте, як душ холодний, але це життя так влаштовано. Хто не буде миротворцем, на жаль, це буде бандитом для українського народу. На жаль. Бо не можна при будь-яких політичних амбіціях, віруваннях допустити, щоб гибли діти, гибли люди.
Тому я думаю, що мета створення миротворчого внутрішнього контингенту, ми в цьому світі не самі, ми маємо базуватися на міжнародні норми і традиції, але не забувати звичаєве право наше українське. І тому ми пропонуємо, щоб нас визнали як внутрішній миротворчий контингент, який базується по територіальній ознакі. На кожній території, в тому числі Печерського району, будь ласка, сформований миротворчий контингент, який чітко працює і має одну функцію за одним уставом. Ніяких... Саме головна, з моєї точки зору, функція миротворчого контингенту – це роззброїти бандитів. Все. Більше нічого не треба контингенту робити. Далі вже буде, є місцеве самоврядування, є місцева ініціатива, вже розповсюджуються всі ці процеси. Отямляться наші колеги, міліціонери, слово ж не повертається сказати, мінтоліціонери, отямляться від заказухи, в якій вони живуть, від цього бізнес-центру. Те ж напроти, те ж не міліція, те ж бізнес-центр. Вход рубль, виход 5. Тому отямляться, бо там були порядні люди. Я знаю, була школа, була моральна підготовка. Ну, але отямиться, я думаю, що все стане на свої місця. Тому внутрішній контингент як структура, вона дуже своєчасна, потрібна, але дуже важливо, щоб було усвідомлення, на яких позиціях і принципах вона стоїть. Це принципи недопущення кровопролиття. Не при яких обставинах. Створення такого середовища, при якому політики, громадські діячі і народні ініціативи зможуть вибудувати для себе той механізм, в якому вони хочуть далі жити. От вони хочуть так жити. Їм треба забезпечити мирне досягнення цього процесу. Будь ласка, у всіх, хто постраждав на Майдані, було багато петард, було багато спалених шин, дуже багато було таких дрібних осколків. І, знаєте, ну, Бог шельму метить, бо я теж отримав поранення в голову і в спину з автомата Калашникова, і тому я знаю, що таке залишиться без ока. І де в готелі Козацькому відкрита офтальмологічна клініка, і під егідою Національної гвардії абсолютно безкоштовно для всіх. Звичайно, якщо якісь меценати, підприємці щось допоможуть, якимись ліками, ресурсами, ми будемо дуже вдячні. Але це не головне. Головне, що там 5 професорів з обладнанням, повністю обладнаний, можете після прес-конференції поїхати подивитися, з обладнанням і роблять безкоштовні всім допомогу і операції.
В організації офіцери, які вже своє відслужили, але дивлячись на ситуацію в країні, ми вирішили, що треба займатися громадським порядком, а не тільки політичною боротьбою. Тому наша організація згодна працювати по миротворчому плану.
Я член Ради Європи, представляв Україну якраз по біженцям, по особам, які Потерпають в різних зонах. Це мій досвід. Але коли ви питали, чому ми, да? Перше, я хотів би зняти шляпу перед офіцерським корпусом, да? Тому що ви зробили ту роботу, яку ми закликаємо зробити по всій Україні, ви її вже зробили. Да? Ніхто із нас не претендує прийти і в Печерському районі і казати, так, хлопці, ви не потрібні, ми та час нових хлопців, ну дурня, да? Тому що ви вже створили його, ви вже працюєте, шляпу знімаємо і велика вам подяка, хотіла б з вами співпрацювати. Не керувати вам, да, не керувати вам ніякого разу.
І краще не буде.
Але пам'ятаєте громадянську війну, да? А ми стоїмо на порозі. Не одне село, яке оголошувало себе республікою Пупкіним, да, не змогло себе захистити. Бо Україна є, Україна велика держава, і якщо десь буде горіти, то буде горіти завжди. А чому Печерськ? Вибачте, тут Верховна Рада, тут Кабмін, тут адміністрація президента, тут Генеральна прокуратура, і нікуди ви їх не дінете, да? І значить буде сосредоточення всіх нервів. Але саме не це основне, п'яте основне. Тут, з київських пагорбів, починалася Україна. Київська Русь і так далі, козацька доба і все інше. Тому, ну, вже приймайте. Так, як воно є, у нас велика пошана до вас, ніяких посмішок, ніяких там зверхності немає. Ви зробили свою справу. Я думаю, що сьогодні 150, завтра буде 500 людей, да, бо кожен громадянин, який відчує себе громадянином, тоді буде нормально. І на Печерській, і на Оболоні, і таке інше. Я прожив на київських, ну не пагорбах, а трошки далі, до проспекту Науки в Печерському районі. Більше 10 років, коли 11 років в Чорнобилі кожні 2 тижні виконував свій борг як науковець і людина, яка вивчала вплив радіації на Чорнобильські. Там. Але тут я по іншій меті, да, з цими людьми. Тому що до мене звернулися ряд депутатів, потім представники миротворців ООН, члени президії ВАС, да, тут 18 підписів, в тому числі, да, перший підписав Віталій Кличко, да?
Так треба скромніше. Віталій Кличко, там все.
І інші тут ряд депутатів. На бланки народного саме. Вони попросили, ну, тут звернення до мене, попросили щодо підготовки парламентських слухань і вироботки стратегії замирення в Україні. Це не те, що комусь ми підігруємо опозиції або владі. І ті, і ті вже, на мій погляд, банкроти. І ті, і ті не впевнені, що Майдан, Львів, Харків або щось інше їх дослухається, якщо не підпишуть або щось між собою домовляться. Не факт. Да? Ви бачили, що відбулося на Майдані, коли і до одного, і до іншого для частини чило. Але потрібно сісти розмовляти. Ви в Печерському районі вже зробили цю роботу, да? Може, не до кінця, розпочали, да. Розпочали, бо як...
Треба зробити на всю Україну.
Але потрібно, да, я бачу Оболоні, там Патріотична спілка України, да, взяла до себе інші.
Голосіївський там самооборона.
Є 4 чи 5 областей, які взагалі вже військові і міліція перейшла, знайшли там і законні основи, да, де ДНД, де не оформлено ДНД. Більше того, військові почали роздавати обмундірування захисне Тим людям, це народ, це не те, що якась партія, не те, що як хтось інше. Це нормальне самоврядування, йде перезагрузка влади, подобається це мені особисто або не подобається, але іншого шляху у нас немає. Ні Путін нам не допоможе, тільки може щось гірше зробити, ні Германія, ні румуни, ні поляки. Да? Ми маємо їх послухати, ми маємо, може, взяти краще, але є звернення, є наша дія, є повага до вас і до інших. Ми не пробуємо створити щось нове.
Я сегодня считаю, что, вы знаете, был такой эпизод, когда Деникин запретил ношение наград своим офицерам в армии белой, потому что ношение наград, написал он в братоубийственной войне, считаю недопустимым. Точно. Точно так же хочу сказать о том, что все заслуги перед украинским народом украинского офицерства закончились 30 декабря прошлого года. И теперь всем нам предстоит доказать этому народу, что мы ему нужны, что мы его защитники и воины. Потому что до сих пор он нашел себе других защитников. Сегодня 18-летние парни, 25-летние парни, не имеющие ни званий, ни понятий о воинском деле, обмотавшись книжками и скотчем. Я лично их... Слов нет у меня. Идут под пули снайперов. А мы здесь будем мериться, кто где и кто чей. Я предлагаю эти мерилки закончить. Я лично объехал весь восток Украины. Нет такой области, в которой я не был. И точно таких же мальчишек в Одессе, вооруженных арматурой, отговаривал ехать в Киев, бить своих же сверстников. Точно таких же молодых парней. Их тоже никто никогда ничему не учил. Они в глаза не видели автомата. Они не знают, кто такие офицеры и какие у них звездочки на погонах. И мы сегодня все перед ними в неоплатном долгу. И это наши дети. И если мы их не научим, если мы их не научим, если мы их не поддержим, тогда кто? Поэтому предлагаю с этого момента все вопросы прекратить на эту тему. И война план покажет, кто есть кто и кто чей, и кто как себя поведет. Теперь о миротворческом корпусе, добровольческом. Я так люблю это слово. Значит, сегодня украинский внутренний миротворческий контингент создается на базе всех организаций, которые так или иначе проявили себя как силовые. Я прошу прощения за это определение, других пока нет. Это и правый сектор, И самооборона, и просто полевые командиры Майдана, которые, надеюсь, здесь присутствуют, и Каскад, и Оплот, и так называемые украинские фронты, которые еще не вызначились, они там все Кернеса охраняют. Но, думаю, они решат, что им дороже. Сегодня Украина или какие-то местечковые интересы. Все, кто сегодня пожелает стать на защиту украинского народа и единой Украины, это и будет внутренний миротворческий контингент. Он будет приведен к единому порядку, к единому обмундированию, к единому уставу и к единой службе. К сожалению, вернее, к счастью, я считаю, что это счастье для украинского народа. Эта служба не подразумевает ни государственных должностей, ни оплаты, ничего. Это служение за страх и за совесть, и за будущее своих детей. Вот это новая такая у нас пропозиція, якщо кажучи українською мовою.
А ми ж одне. Схід і захід одне.
Ми ж одне. Да, схід і захід. И сегодня всякие разговоры о какой-либо федерализации, дроблении страны и прочем пусть останутся на совести тех, кто это произносит. Как некий Константинов, который знает весь Крым, который обобрал по трижды каждого жителя на господрядах, а сегодня сидит в Москве и гавкает. Мы отделим Крым. Но ему татары завтра расскажут, как он их отделит. Но просто жалко, не хочется, чтобы и там полилась кровь. Не хочется. А что касается до признания миротворческого корпуса, третий день наш штаб не выключаются телефоны. Звонят командиры внутренних войск, звонят командиры «Сокола», звонит УБОП и прочие, и прочие правоохранительные структуры, которые говорят: мы не хотим воевать с собственным народом, мы хотим быть миротворцами, мы больше не хотим этой крови, хватит, сколько ж можно еще убитых. Я еще хочу сказать. Я вчера поймал себя на дежавю, когда мы ездили на машине, видели, как народ мел продукты из магазинов и заправок бензин, и массами покидал город. Я думал, где же я это видел? А я вам скажу, где я это видел. Я это видел в Тбилиси, я это видел в Баку, я это видел в Тирасполе и еще в нескольких городах иностранного происхождения. Неужели мы это увидим в Киеве? Это ад. Это не нужно никому. Поэтому я не боюсь. Вчера прозвучали обвинения в том, что у вас нет юридической базы, там, еще чего бы то ни было, каких-то законов, там какие-то люди пытались нам рассказывать, что Верховная Рада должна негайно зробити у нас якісь постанови, которые там.
У нас есть одна постанова, самое главное, 17 статья Конституции Украины, где написано: защита территориального суверенитета, экономической безопасности и других прочих всех безопасностей есть обязанность державы и прямое дело украинского народа. Если мы с вами не украинский народ, тогда нам нечего здесь делать, нам нечего защищать. Но мы украинский народ, и Украина у нас одна.
Заходьте в Печерський район.
Поэтому корпус будет, все бандиты будут разоружены, и все стороны принуждены к миру.
Да. На першому поверсі зал. Національна гвардія.
Иначе другого пути у нас нет.
Поки готувався сюжет, штаб Національної гвардії та український миротворчий контингент отримав у своє розпорядження приміщення кінотеатру «Зоряний», в якому раніше знаходився штаб партії регіонів. Національна гвардія приступила до формування внутрішнього миротворчого контингенту. Зокрема, досягнуто домовленість про взаємодію з правим сектором, створено структуру миротворчого контингенту, першими наказами призначені керівники у регіонах.